I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back. They gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind the cigarette.
Hey Siri, open Tesla Front.
Don't wanna hear about it. Every single one's got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the Hounds of Hell. And if I catch it coming back my way, I'm gonna serve it to you. And that ain't what you want to hear, but that's what I do. I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back.
Вашій увазі Tesla Model 3 2019 року, 12 місяць, тобто вона 20-го модельного року. Відео це для майбутнього власника. Значить, автомобіль має працюючий додаток. От. Все працює. От. Далі. Стосовно автомобіля та його оснащення. Насамперед, ось такий стан. Стан неймовірний. Далі, стосовно зарядки автомобіля. В автомобілі зроблено Підтримка CCS зарядки, тобто встановлений ретрофіт, куплений, придбаний і є в наявності оригінальний адаптер для зарядки на станціях CCS. Так, далі. Стосовно автомобіля. Автомобіль пригнаний з незначними пошкодженнями. Пошкодження дуже мінімальні були в автомобілі. І з того, що важливо, коли ти придбав Tesla. Насамперед, автомобіль має свою сім-карту, працюючий свій інтернет. Ось, в автомобіля зроблено абсолютно все. Те, що любить кожен тесловод. Насамперед, у нас автомобіль з цілими сертифікатами, автомобіль оновлюється, як бачите, прошивка найактуальніша. Далі, стосовно автомобіля та те, що в ньому є. В автомобілі встановлений автопілот, розширений автопілот. Автомобіль бачить дорожні знаки, автомобіль зупиняється на знаки стоп, автомобіль бачить світлофори, зупиняється на червоний сигнал світлофора. В автомобіля працює Саймон. Саймон працює. Навіть Smart Simon також працює. Ось, в автомобіля працює Sentry Mode. В автомобіля є активовані Tesla Supercharger, є змога заряджатися на європейських зарядках. В автомобіля працююча навігація. Ось це все, щоб зробити в автомобілі, щоб воно працювало, вартує грошей. Записую це відео для того, щоб ви розуміли цінову політику, яка зараз є на Авторія та в Україні. Автомобілі є дешевші, але ці автомобілі значно більшим ударом були. Ці автомобілі, можливо, мають нюанси стосовно їхніх батарей. Дальше. В цих автомобілях не вкладено коштів і там нічого не працює. Тобто ви будете ним користуватися виключно за допомогою ключ-карти. Це коли ти купляєш Tesla, нерозумно. Ось, для того, щоб привести автомобіль до ладу, вам потрібно буде вкладати значні кошти, тому не ведіться на ці оголошення, де авто коштує 18-20 тисяч доларів. Це зазвичай автомобілі, де не працює нічого абсолютно. Ось, будь ласка, приїжджайте, дивіться, авто варте уваги.
Готовий до торгу, ось, до будь-яких перевірок на будь-якому сервісі. Авто обслужене, хоча, <laughs> як би це дивно не звучало для електромобіля, адже його в принципі обслуговувати немає потреби. Ось, на автомобілі працює Premium Connectivity, працює є бумбокс. Це ті плюшки, які роблять цей автомобіль саме Теслою. Дуже багато є авто, які вдарені, цей бумбокс не поставили, а це все вартує грошей, щоб ви могли потім брати і говорити на вулицю те, що ви говорите. От, це дрібниця, але це робить цілісну картину стосовно даного автомобіля. Ось, авто в чудовому стані. Авто точно вам сподобається. Ось, всім дякую.